За моїм сигналом.
Стулися, блохастий!
Він перетворився на якогось липкого зомбі. Нижче в харчовому ланцюгу йде першим. Ти, щурисько.
Годі, я капібара.
Ніч жаху в зоопарку – нова сімейна анімація про те, як падіння невеличкого метеорита провокує справжній переполох у зоопарку, зачиненому на ніч. Адже малесенький уламок приземлився неподалік від допитливого та спритного зайця, і він його проковтнув. Потрапляння уламка в організм призвело до ураження справжнім інопланетним вірусом. Заєць сам перетворився на монстра та заражає всіх довкола. Чи вдасться іншим тваринам зупинити це чудовисько? Дивіться в кіно з шостого березня.
Щоразу, як я помирав, мене друкували наново, і всіх цікавило.
Помирати? Це як?
На кораблі була купа придурків. Але наша, вона завжди кохала мене. Та все в одну мить змінилося. Ми копії?
Науково-фантастичний фільм «МІКІ сімнадцять» стартує в прокаті цього тижня. Це нова робота від володаря «Оскара», автора «Паразитів», південно-корейського режисера Пон Чжун Хо. Події розгортаються у майбутньому, коли людство опанувало новітні технології та прагне заселити незвідані планети. Хлопець Мікі Барнз, якого грає Роберт Паттісон, добровільно записується до першовідкривачів, яким довіряють найнебезпечніші місії з освоєння космосу. У випадку, якщо він загине, для нього виготовляють нове тіло, зберігаючи при цьому більшість його спогадів. Після чергових виснажливих подвигів з підкорення крижаного світу, сімнадцяте тіло Мікі виживає, але на повернення МІКІ сімнадцять ніхто не очікував. Тож в кімнаті на нього чекав МІКІ вісімнадцять. Чи розберуться вони між собою, дізнайтесь у кіно з шостого березня.